Шахтар яскраво розпочав єврокубковий сезон та знищив свого опонента. Офіційно представлено новий формат Кубка України, а також легендарний клуб чемпіонату, який неочікувано зіштовхнувся із великими проблемами. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас, як і завжди, із порцією усього найбільш важливого та актуального, що відбулося в українському футболі за останню добу. Просто зараз ми розпочнемо та про все розкажемо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект. До цього відео тисніть на вподобайку, а на канал підписуйтесь, якщо ви досі не з нами. Дякую і поїхали! Розпочнемо ми сьогодні, звичайно, із донецького «Шахтаря». Ця команда першою з-поміж інших офіційно розпочала сезон. Отож, гірники провели перший офіційний матч під керівництвом Арда Турана, і суперником команди у першому раунді кваліфаю до Ліги Європи був фінський Ільвес. З огляду на результат для українського клубу це був ще один контрольний матч, але, напевно, із підвищеною відповідальністю. Ще у першій половині гри Шахтар забив двічі зусиллями Алісона та Еліаса. На старті другого тайму Аліссон оформив дубль, а згодом забили ще й Кевін, Педріньо і Невертон. шість нуль у першому матчі за бразильською самбою Шахтаря. Гра відповідь відбудеться за тиждень сімнадцятого числа. Нагадаємо, що у наступному раунді на команду чекатиме турецький Бешикташ. Поговоримо також про Лігу конференцій, про Олександрію та Полісся. Свого суперника там вони поки не знають, але вони, ці потенційні суперники, напередодні грали між собою. Увага футболістів Полісся була прикута до гри між Борацом та Санта Колона із Андори, адже у другому раунді кваліфікації команда буде грати саме проти однієї із цих команд. Попри статус фаворита, Борац неочікувано зазнав серйозної поразки. Вдома вони пропустили від аутсайдера аж чотири м'ячі і у відповідь забили лише одного разу. Тож із великою долею ймовірності саме Санта Колома наступний суперник Полісся. Але точно ми про це дізнаємося наступного тижня. АЕК Партизан. Клуб, який програє у цьому матчі, стане суперником для Олександрії, тож вечір четверга команда явно провела за переглядом цієї зустрічі. Багато голів за дев'яносто хвилин вони не побачили, усе вирішив єдиний м'яч нападника АЕКа Кабрера. Тож у даній парі все далеко не вирішено, та ситуація може розвернутися у будь-який бік. Давайте поговоримо також і про Динамо, який свій сезон ще не розпочали офіційно, але активно до цього готуються. Напередодні команда провела одразу два контрольних матчі.
Для початку зіграли проти Мідтюланда, і тут була зафіксована поразка із рахунком один три. На голи Франкуліно, Гогорза та Етіма відповів лише Піхальонок. А от вже наступного дня була зустріч із більш іменитим суперником англійським Вестбромвічем. І до цієї зустрічі команда, напевно, підійшла більш сконцентровано, адже хоча і не перемогла, але нічию здобути зуміла. На старті другого тайму відзначився Філіпс, а зрівнював рахунок Ванат. Далі поговоримо про те, що ми вже, власне, озвучували раніше і про це багато говорили, але сьогодні це сталося офіційно, затверджено новий формат Кубка України. Отож, коротко розповімо про основне, що змінилося в оновленому національному кубку. Стартуватимуть змагання із кваліфікації серед переможців регіональних кубків. На стадії однієї тридцять другої до учасників доєднаються дванадцять команд елітного дивізіону. На наступному етапі, тобто в одній шістнадцятій, ще чотири клуби-учасники Єврокубків. Усі матчі будуть відбуватися в один раунд і, що головне, більше не буде додаткового часу, тобто у випадку зафіксованої нічиєї матч переходить одразу до серії пенальті. Ну і що додаватиме ще більше інтересу, це максимально сліпий жереб, тобто Шахтар, Динамо або інші лідери можуть зіграти між собою вже на ранніх стадіях, а можуть завітати в гості до якихось аматорських команд. Ну і транслюватиме це усе УПЛ ТБ. Перші матчі оновленого кубка заплановані на дев'яте-десяте серпня, а змагатимуться команди за оновлений трофей, який презентують пізніше. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Далі оглянемо усі найбільш актуальні трансферні новини, що відбуваються в Україні, а також про ситуацію в Полтаві. Шахтар оформив перший перехід під Арда Турана. Це старий новий захисник Марлон, який приходив до клубу ще за каденції Де Дзербі, втім потім за анексом розташування гірників покинув. Гравець перейшов на правах вільного агента, про термін його контракту офіційні ресурси не пишуть жодного слова. Той таки Шахтар відреагував на інтерес Болоньї до Кевіна. За свідченням журналістів Sky Sport, пропозицію у розмірі п'ятнадцяти мільйонів керівники Шахтаря навіть не стали особливо розглядати, адже свого лідера вони оцінюють майже утричі дорожче в сорок мільйонів євро. Тож на даному етапі про розвиток цих перемовин говорити не доводиться. Втратив свого лідера Верес, Віталій Дахновський офіційно став гравцем Буковини. Віддавши п'ять років рівненській команді, двадцятишестирічний гравець вирішив змінити чемпіонат України на амбіційний першоліговий проект. Як відомо, гравець підписав контракт на два роки до літа двадцять сьомого. Оголосив про чергового новачка Кривбас, чотирирічну угоду з клубом підписав дев'ятнадцятирічний бразильський вінгер Гільєрме Байя. У криворізькому клубі вихованець Сантоса буде грати під чотирнадцятим номером.
Ну і до Полтави, адже потрошки пробивається світло на ситуацію із відходом Желько Любеновича. Нагадаємо, провівши у команді лише два тижні, він вирішив подати у відставку. За даними ЮАФутбол, причина відходу з команди зовсім не у сімейних обставинах, про які писав офіційний сайт, а в розбіжностях у погляді на розвиток команди. Тренер наполягав на серйозному підсиленні та навіть запропонував список бажаних футболістів, але усі його побажання керівниками були проігноровані. Тож наставник, очевидно розчарувавшись, доволі швидко подав у відставку та в полтавському проєкті участі більше не прийматиме. Щодо нового тренера, то в пресі вже промайнуло ім'я Арменда Далку, який, за свідченням «Спорт-арени», активно розглядається на посаду нового наставника і, можливо, вже найближчими днями з'явиться більше конкретики. Поговоримо також і про одеський Чорноморець, адже ця команда неочікувано зіштовхнулася із доволі серйозними фінансовими проблемами. Одеська команда, яка продовжує підготовку до нового сезону у першій лізі, неочікувано змінила плани своєї власної підготовки. Клуб запланував протягом трьох днів зіграти три контрольні матчі, втім у ситуацію втрутилися фінанси. За даними Спорт точка ю а, переглянувши, очевидно, банківські рахунки, керівництво клубу вирішило вдатися до серйозної економії та скасувало два з трьох контрольних поєдинків. Тож врешті моряки зіграли лише одну гру дев'ятого липня у Винниках проти Руха, і це була поразка нуль один. Після цього на клубному автобусі Чорноморець вирушив у дальню дорогу додому. Як плануватиметься підготовка команди надалі, поки що невідомо. Зауважимо, що не поїхав з Чорноморцем до Львову і потенційний новачок Владислав Кулач, про перехід якого ЗМІ повідомляли раніше. Чи опиниться він врешті в команді, поки що також інформації немає. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок попросимо ще раз про підтримку проекту шляхом вподобайки до цього відео та підписки на канал. Але головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.